Так, почався процес перебирання одягу, який беремо, який не беремо. Це все літнє, скоріше всього, ми не беремо. Це Дімі треба перебрати. Це ще зараз переберу. Це кофти, їх залишаємо, бо кофти потрібні. Футболки, які в хорошому стані, і штани. І це все залишаємо теж, бо це все тепле. І ще взуття в нас лишилося тут прання повним ходом. Да уж, з повністю іншого клімату їдеш. На Канарах була просто жара. Я брала все літнє, літні кросовочки, ла-ла-ла. А зараз їдеш повністю там, де літо, напевно, двадцять градусів максимум. Цікаво. Плюс у нас виходить е, три чемодана, там один складений. Я взагалі би хотіла скоротити до двох, але через те, що у нас дуже велика кількість взуття. Це, напевно, пар п'ятнадцять на двох, може трошки більше навіть. А, тому думаю. Ну, я така, в мене на пріоритеті взуття брати, бо взуття дорожче, якщо купляти нове, а одяг, ну, такий, не так вже прям. І плюс там буде мокро постійно, у нас нема такого прям супер водовідштовхуючого взуття. Коротше, далі буде видно. А ще нам дуже повезло, що у нас з Дімою, в принципі, одяг одного того самого розміру, тому і штани я його можу носити, так і він мої. Тому стараємося такий гардероб зараз робити більш універсальний, щоб підходив і мені, і йому. Це коли вже все, голова... Ой, попав!
Ветерком в чемодане.
Попав! <laughs> Так, ми почали збиратись. Це насправді дуже нелегко. Такий, поки така логіка, на три стопки ділимо одяг, щоб розподілити. Це все взуття, ще половина сушиться і половина ще не попраних.
Какие шорты красивые.
Да, це мої ж. Ой. Так, запам'ятайте нас такими. Мені вже, здається, я така втомлена.
Да. <laughs>
Ми все попрали, залишаємо нашу кімнатку і виїжджаємо. Отаких у нас три чемодана.
У мене ще рюкзак, сумочка. І в Діми рюкзак. Мене, як завжди, від хвилювання, напевно, повисипало. Ми заказали таксі, зараз їдемо на вокзал. Десь таксіст наш кругляє. На пам'ять, наш під'їзд. Ой, не видно, перше Аліканте наше. Так, ми вже на платформі. Циганчата. <laughs> Так, ми сіли. Е, трошки вам розкажу. Ми сіли в Валенсії. Поїзд їде Жирона Аліканте, і ми, ну, в Валенсії сідали, білет коштував дев'ять з чимось. Ми, здається, за два, да, за два заплатили двадцять євро. Е, чемодани вже входять. Ми консультувалися, бо у нас третій чемодан, чи треба якось доплачувати, чи можна додати багаж. Е, не потрібно було нічого робити. Ми просто от сіли і по факту е, наша наступна зупинка через дві години. Е, поїзд майже пустий. Так що досить комфортно. Ми сюди доїхали від нас, нам недалеко до вокзалу, за дев'ять євро таксі було. Так, Діма пішов каву. Скільки кава коштувала?
два шістдесят.
два шістдесят. Таку нам дали, подарили шоколадочку. Зараз будемо куштувати. Приїхали в Аліканте. Зараз нам пише десь метрів шістсот йти до квартири. Зараз подивимося, як нам йти, і будемо йти пішки, то не так далеко. Діма пішов знавати, чи точно нам сюди. Це отакий високий-високий дім. Тут всі низенькі, тільки він один високий. Зараз викликаємо таксі і їдемо в аеропорт.
Ми пройшли реєстрацію. У нас всього на всього три кілограми зайвих, але нічого не сказали. Наші білетики видали і зараз йдемо проходити вже. Ми пройшли контроль. У нас вісімнадцять Б. Ми зараз в Бургер Кінгу пообідаємо, вечеряємо, все в два в одному. І цей. І будемо вже йти на гейт, якщо буде відкрито. Прийшла вже наша їжа. Картошка, нагетси вегетаріанські, вегетаріанський сендвіч, спрайт, соуси. Ми вже пройшли гейт, ми пройшли, ну, зрозуміло, і вже сідаємо зараз в автобус. Все, нас вже розпиталися, все поставили печатки, ми прийшли. Ми вже в аеропорту. В... І зараз будемо двигати далі.
Railway Station G L Q.
It was perfect.
In a quarter mile, turn right on West George Street using the
Через п'ятнадцять хвилин ми будемо в Абердіні. Я дуже сильно втомилась. Хочу спати.
Ну, Дімка нормально. Нам зараз треба буде півтора години чекати на вокзалі, а потім ще їхати п'ятдесят хвилин на електричці. Зараз вже восьма двадцять три. В десять ми сядемо. В одинадцять маємо туди приїхати, нас мають забрати. Ось такий кадр ви бачите. <laughs> Ми вже в Абердіні. Прийшли, Діма порішав, там поспілкувався. Йому сказали, що ще діє, можна безкоштовно їхати. І от зараз е, дев'ята година, а в десятій годині наш поїзд. І нам сказали почекати тут, і нас мають безкоштовно ніби пропустити. Тут холодно вже, напевно, градусів нуль, по відчуттям. Тому зараз чекаємо. Такий зал очікування, тут відносно, тут тепліше, ніж на вулиці. Ось так. Якісь малюночки. Ну так, що вам сказати. Клас. Так, ми сіли вже в поїзд до Хантлі. Зараз будемо їхати через хвилин двадцять.